Всім привіт! Ви на каналі Роберт Борщс, і сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. Я хочу вам розказати про застосунок, який допоможе зекономити гроші на продуктах харчування. У попередньому відео ми з вами дивилися, які ж шалені витрати на продукти харчування йдуть за кордоном. Сьогодні ж ми з вами подивимося, як зекономити на тих самих продуктах. Для цього я хочу познайомити вас з додатком Too Good To Go. Це додаток, який придуманий для того, щоб зменшити кількість харчових відходів у світі. Тобто така собі дуже екологічна, дуже сучасна ідея. Додаток працює таким чином, що ви можете зробити замовлення із супермаркету або з ресторану чи кафе на продукти, які ось-ось вже зіпсуються, у них закінчиться строк придатності, або їх просто не встигли купити в цей день в ресторані. Система цього Too Good To Go працює таким чином, що ви замовляєте пакет-сюрприз, такий mystery bag. Ви ніколи наперед не знаєте, що саме буде у вашому пакунку. Єдине, на що ви можете вплинути, це обрати якийсь бренд супермаркету або кафе, який вас більше цікавить. Наприклад, дуже часто можна замовити пакет із Starbucks. Ціна такого mystery bag коливається від 3 до 5 євро або фунтів. І за ці гроші ви отримуєте завжди якусь більшу value, більшу цінність продуктів, які є у пакеті. Для того, щоб користуватися таким додатком, абсолютно не потрібно жити на постійній основі в тій чи іншій країні, мати якесь резидентство, специфічну візу або щось таке. Це доступно навіть якщо ви турист, ви приїхали в якусь країну, в якесь місто, ви можете перевірити, чи представлений там Too Good To Go, і подивитися, чи є якісь пакети продуктів, які можна врятувати від знищення і від походу в смітник саме в цей день. Як на мене, то дуже класна штука, тому що можна отримати круті продукти за дешеву ціну, або, наприклад, можна зекономити на вечері, сніданку або ланчі, тому що, чи можна за 3 євро, наприклад, пообідати на дві людини? Скоріш за все, ні. Тож встановлюйте додаток Too Good To Go і кожного разу, коли ви приїжджаєте в нове місто, встановлюйте собі ліміт відстані, на яку ви готові пройтися для того, щоб отримати свій пакунок.
Купляєте його і приходите забирати в назначений час. Користування дуже просте, дуже зрозуміле, взагалі дуже проста штука. А тепер давайте подивимося, що сьогодні отримала я, які продукти я змогла врятувати сьогодні від смітника. У мене тут цілий мішок продуктів. Це насправді не один Too Good To Go, тут їх декілька спеціально для цього відео. А крім того, я вставлю вам відео зі своїх колишніх покупок Too Good To Go. Якість пакетиків оцих містері, вона дуже відрізняється і залежить від бренду, в якого ви купляєте цей пакет, може залежати від країни або від формату закладу, в якому ви це купуєте. Варіантів дуже і дуже багато. Перед тим, як купувати, бажано дивитися на оцінку. Попередні користувачі ставлять оцінки і, наприклад, якщо ви бачите оцінка 2, то, скоріш за все, цей заклад дає якийсь непотріб. Якщо ж ви бачите оцінку максимально наближену до 5, то можна сміливо брати. Сьогодні в мене пакет від Starbucks, дещо із супермаркету, і я пропоную почати саме з супермаркету. Пакунок у супермаркеті коштував мені 4,55, і я отримала фарш пів кілограма, 500 грамів фаршу. Цей фарш, в нього сьогодні закінчився строк придатності. Тобто він іще норм для того, щоб його з'їсти, але вже такий трошки на стрьомі, 500 грам фаршу. Далі трошки пом'явся ось такий великий пакет чи упаковка профітролів. Ну, трошки пом'ялися реально, тому що я з ними досить довгий час ходила в торбі, але ось такий пакетик, упаковка профітролів з збитими вершками, 300 грамів. І давайте подивимося, ціна на оці профітролі зазвичай 5,50, сьогодні ціна була 4,40. Але оскільки вже сьогодні закінчується строк придатності, то мені все це дісталося в одному пакеті разом з фаршем. А також я отримала ось такий сендвіч. Сендвіч коштував спочатку 4,25, сьогодні коштував 3,40, але оскільки в нього знову ж таки сьогодні закінчується термін придатності і його до 7 вечора ніхто не купив, Я отримала це разом. Тобто банально ці дві одиниці продуктів мають цінність більшу, ніж те, що я заплатила за цей пакет. Знову ж таки, потрібно розуміти, що ви ніколи не знаєте, що в цьому пакеті, ви ніколи не знаєте точну цінність цих продуктів, їх склад якийсь, і також ви не можете себе убезпечити від якихось алергій, тому що не ви вибираєте продукти, а магазин вибирає, які продукти вам віддати. Загалом я не можу сказати, що я супер радію саме такому пакету, але це гарний зразок, що все одно платиш менше, отримуєш більше. Вперше я познайомилася з цією програмою, поки я жила в Нідерландах. Там вона користується популярністю, і там, на мою думку, пакунки кращі, тому що я була більш задоволена ними, вони мені подобалися. У Шотландії я користувалася таким Too Good To Go тільки у одному супермаркеті і у парі закладів. Так от, у супермаркеті попередньому мені взагалі не сподобався набір продуктів, тому що там було все розпаковане. У мене був розпакований хліб, розпакована вермішель, тобто зіпсовані упаковки. Таке теж може бути, але насправді там були досить погані відгуки, тому обов'язково потрібно дивитися відгуки. Давайте тепер подивимося пакунок у Starbucks. Пакунок у Starbucks коштує 3,49. Якщо ви колись були в цьому закладі, то ви розумієте, що 3,49 – це ціна однієї якоїсь там середньої найменшої кави, а точно не пакунка. Я, до речі, ще не знаю, що тут всередині, тому давайте дивитися разом. По-перше, тут є ось такий пакунок-листочок, в якому підписано, що в мене тут, і в якому написано спосіб приготування. Тобто іноді дають якісь страви, які потрібно приготувати, і, відповідно, вони тут видають інструкцію. А назви продуктів тут потрібні в першу чергу для того, щоб можна було розуміти, чи є алергія на той чи інший продукт. Отже, в мене ось така булка з сосисками, ну, тобто це все ж таки кав'ярня. Отже, ось така булка з сосисками, її потрібно розігрівати, такий сендвіч.
І така ж сама булка з беконом. Тобто дві ось такі. У мене ось така штука. Здається, це називається Fruit Toast, тобто це така булочка з ізюмом, цукатами, журавлиною та іншим. Ось така. Досить важкенька. І насправді, знаючи ціни Старбаксу, я припускаю, що один такий шматок коштує 4,25 або навіть 5,50 фунтів. Тобто ціни скажені. Наступне, що я, на жаль, не можу дістати із упаковки, або можу, це булочка з корицею, ось така. Прикольно, це смачно. За моїм досвідом в Шотландії, Too Good To Go саме в закладах кращий, ніж в супермаркетах. І при цьому я б сказала, що цей варіант більш надійний та більш безпечний. У багатьох закладів є політика така, що вони не залишають продукти на продаж на наступний день, для того, щоб подавати людям страви, які свіжі, які зроблені тільки сьогодні. Це означає, що ви в кінці дня отримаєте за дешеву якусь ціну продукти, які були виготовлені сьогодні. Наступний мій сьогоднішній Too Good To Go. Я сьогодні так в ударі і вирішила замовити одразу декілька для того, щоб показати, які бувають варіанти. Це мережа пончикових таких закладів і кав'ярень. Вона дуже стара, я думаю, що ви могли бачити її в деяких кіно та серіалах. Це Krispy Kreme. І пакет Too Good To Go коштує там 4,55, тобто майже 5 фунтів. За цю ціну ви отримаєте 6 пончиків. 6 пончиків, спробую показати. Ось такі. Одразу можна згадати мультики Сімпсони або якихось поліцейських із серіалів. Отже, 6 пончиків. І при цьому, що найприкольніше, ви можете вибрати пончики собі із тих, що наявні ввечері. Тобто не просто зекономив на пончиках, а ще й вибрав, які саме ти хочеш. Така коробочка мені обійшлася в 4,55. При цьому, якщо купувати самостійно без Too Good To Go, то така коробка мені би обійшлася у 14 фунтів. Тобто економія як мінімум там 9-10 фунтів.
Отже, у нас тут пакетик цибульки, десь кілограм цибульки. У нас тут якась ковбаса чи шинка, не знаю, що це таке. У нас тут трошки маринованого м'яса. Причому, до речі, срок придатності закінчується завтра. Отже, це навіть досить безпечно їсти. В ковбаси також завтра. Так, це картопля. Ну, картопля до сьогодні. Пакет, чорт його знає що. Лактофрі, якась сметана або йогурт, не можу зрозуміти. Це що? Теж не можу до кінця зрозуміти, що це, бо тут якби нічого не написано по-англійськи, але схоже, що це йогурт якийсь з мюслями. Так, тут у нас ще є якийсь пудинг або десерт, ваніль полуниця, щось прикольне. Не знаю, скільки коштує такий йогурт окремо, але це точно дешевше, ніж... Ой, це було б точно дорожче, ніж купляти просто все це в магазині. І тут у нас є молоко. Я не знаю, це просто молоко, чи це рослинне молоко. Ну, тут намальована корова, тому, мабуть, просто молоко. І ще мені дали ginger shot, тобто такий концентрований сік з імбирем та, може, ще чимось для підняття здоров'я. За все це ми заплатили 4,99. Так, отже, що ми отримали за 3,99 євро? Отримали порцію салату з кускусом. Дата закінчення придатності 12 число, тобто це сьогодні. Отримали товстеньке печивко шоколадне. Отримали прецель, шоколадний пончик, а також два йогурти. Обидва закінчуються сьогодні, але в цьому і є суть цієї програми. Від Papa John's 4,99. І нам от зробили дві піци, причому їх робили прямо при нас. Одна, судячи з усього, з грибами, але дуже жирні бортики. І друга, походу, що з сиром. В принципі, Виходить, що десь по 2,50 за піцу. Прикидую, що це нормальна ціна, тому що найдешевша піца, здається, коштує 8,99. Загалом єдиний мінус такої програми – це те, що ви наперед не можете нормально собі планувати якісь закупки або щось в такому дусі. Тому що закладу стає відомо, чи є в нього продукти на віддачу через Too Good To Go, досить таки ввечері. Наприклад, про Krispy Kreme можна було дізнатися тільки вже після 7 вечора, а можливо навіть і після 8, тому що я особисто робила замовлення після 8. Тобто планувати тут не можна, це перше. Друге, ви не можете контролювати кількість та різноманіття продуктів, тобто що є, то вам і дадуть. Далі, наприклад, ви не можете контролювати, чи є у вас алергія на якийсь із компонентів страв. Я впевнена, що у декого з вас можуть виникнути питання або сумніви, чи окей брати в супермаркеті якісь напівзіпсовані продукти, чи щось в такому дусі. Я точно знаю таких людей особисто, які мають сумніви, чи це нормально. І тут я вам точно можу сказати, це не те, що нормально, це круто і це дуже популярно, тому що таким чином ви зменшуєте кількість відходів на планеті, тобто щоб ці продукти не викидалися просто так. Крім того, ви можете дуже добре зекономити, що також дуже класно. Соромитися таких штук не потрібно. За вами в популярних закладах, скоріше за все, буде черга. Не соромтесь, встановлюйте собі додаток Too Good To Go, користуйтесь обов'язково. Він є дуже в багатьох країнах, в багатьох різних містах, і з ним співпрацює дуже багато різних закладів. А на цьому все. Я дуже дякую вам, що ви дивилися зі мною мої продукти Too Good To Go. Я сподіваюся, що вам ця інформація стане в нагоді і ви зможете також врятувати якийсь пакетик продуктів від походу в смітник. Ставте лайки, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте про таку штуку, чи хотіли б ви спробувати, або, можливо, ви вже пробували і ви знаєте, в якому закладі найкращі містері беги. Обов'язково пишіть, а також поширюйте це відео, щоб його побачило більше людей. Бувайте!